Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні ми будемо з вами множити та ділити десяткові дроби. Ми вже навчилися з вами їх додавати та віднімати, ми навчилися переводити звичайні в десяткові. Ну а тепер треба повторити або вивчити, як помножити два дроби, або як поділити дріб на дріб. Ну що ж, давайте почнемо з найпростіших речей. Ми згадаємо, як помножити на 10, 100 і 1000. Значить, для того, щоб помножити на 10, ми маємо розуміти, що ми це число збільшуємо. Да? От ми його збільшуємо в 10 разів. Якщо ми його збільшуємо, то ми кому переносимо ось сюди на одну циферку. Тобто у нас буде 64,5. Відповідно, якщо ми з вами будемо множити на 1000, нам треба кому так само перенести ось в той бік, да, вправо, але вже на дві циферки 1, 2. І це буде 645. Ось тут кому ми маємо поставити, але ми розуміємо, що тут можна кому не ставити, тому що якщо в нас буде за комою 0, то це в нас є ціле число. Так? Якщо ми множимо на 1000, відповідно ми переносимо кому 1, 2 і маємо перенести ще на третій знак. Але в нас тут нічого не записано. Що треба зробити? Треба просто дописати нулик. Тобто буде 6, 4, 5 і нулик, тобто 6450. Я думаю, що зрозуміло. Що ж ми робимо, коли ми ділимо? Якщо ми ділимо, то ми навпаки зменшуємо наше число. Да? Ми зменшуємо наше число, то будемо переносити ось сюди кому. Тобто буде 0, цілих, ось так. 645 тисячних. Да? Тепер нам треба поділити на 100 на дві циферки, ми переносимо кому 1, і ще треба 1, і ось тут настане кома, тобто буде 0, 0, 645, у нас 4 нулі, тому це буде десятитисячних. Так? Добре, дивимося сюди. Якщо ми ділимо на 1000, значить 1, 2, 3 і має ось тут стати кома. Значить буде, ось так я запишу 0, тепер 1, 2 нулі, 2 нулі, 645. Давайте рахувати, скільки в нас тут цифр після коми. 1, 2, 3, 4, 5. Це що, 100 тисячних, да? Ось є наш результат. Тобто ми зрозуміли, що відбувається, коли ми множимо на 10, 100 і 1000, що ми робимо, коли ми ділимо на 10, 100 і 1000. Далі, якщо ж ми будемо множити просто два десяткових дроби, що ми робимо? Ми просто їх множимо, не дивлячись на кому. Ось давайте ми їх просто помножимо, не дивлячись на кому. Давайте їх помножимо, у мене тут нема де записувати, зараз ми їх запишемо і порахуємо. Ось 1,6. Множимо. 6 я множу на 4, що в мене буде 24, я сюди пишу двієчку. 6 множу на 1, це буде 6, я додаю двієчку, це буде 8. 6 я множу на 6, це буде 36. Ось так. А тепер я множу на одиничку і пишу ось так, якби ми множили не десяткові дроби, а просто числа. Тут у мене буде 4, тут буде 1 і тут буде 6. І тепер додаю ці два результати.
Це 4, тут уже буде 12, я одиничку сюди помічаю, тут у нас буде 8, додаю, буде 9. А тепер перерахуємо, скільки в нас було цифр після коми в першому числі 2, в другому 1, 2 плюс 1 – це 3, тому ми робимо 3 числа після коми, 3 цифри після коми, 1, 2, 3 і поставили кому. Ось наш результат. Тобто оце є наш результат, ми можемо сюди його записати. 9,824 тисячних, так? Що ж відбувається з діленням? З діленням тут досить все цікаво, тому що ділити на десятковий дріб не можна. Що робити, коли ми бачимо перед собою, що нам треба поділити? Я, відповідно, буду множити і тут на 10, і тут на 10, для того, щоб ось тут у мене не було десяткового дробу. Тому якщо я тут помножила на 10, я поставила кому ось тут. Ну а далі відбувається звичайне ділення. 61 я ділю на 4, 60 ділиться на 4, це буде, ну давайте поступово, 6 я ділю на 4, це буде одиничка. Тут буде 4, я віднімаю 2, зношу 1, 21 я ділю на 4, це що буде? Це буде 5, ось так. Відповідно, це 20, одиничка, зношу 4, і коли я зношу 4, я розумію, що мені вже треба перенести кому, ось так. І тепер 14 я ділю на 4, це буде що? Це буде трійка, тому що це в нас буде 12, і коли відняла, буде двічка, зношу нулик, так? І 20 ділю на 4, це буде 5. І от, в принципі, це є наш результат. Ну, ви знаєте, ділити в стовпчик я сама не дуже люблю і знаю, що мої учні не дуже люблять, тому я намагаюся знайти якісь такі креативні підходи для того, щоб уникнути ділити в стовпчик. Ну, якщо ми подивимося ось на цей приклад, дивіться, я витру шматочок дошки, щоб мені було зручно. Значить, якщо я подивлюсь на цей приклад, я маю зрозуміти, що 0,5 – це 1 друга. Ну, ви ж знаєте, що це 1 друга. Тому даний приклад, це 2,14, мені треба поділити на 1 другу або 2,14 просто помножити на 2. Ми знаємо, що поділити на дріб, перевертаємо верх ніжками, да, і от утворюємо такий результат. Ну а далі все просто, це буде 4,28. Тобто намагаємося уникнути ділення в стовпчик і згадуємо якісь такі цікаві прийоми. До речі, ви маєте згадати, що 0,25 – це 1 четверта. Так само поділити на 1 четверту або помножити на 1 четверту ви можете зробити, ну, легше, аніж будете множити або ділити на 0,25. Давайте подивимося на цей приклад. Тут ви маєте згадати те, що поділити дві крапочки, це можна подати в вигляді риски дробу. Ось так.
І от коли я записую у вигляді різки дробу, мені здається, що це буде набагато простіше, тому що ми вміємо скорочувати. Ну, перше, давайте зробимо, щоб тут не було десяткового дробу, тому чисельник і знаменник я множу на 10. Ось, я помножила на 10. Ну, а тепер скорочуємо. Я скорочую на 11. Якщо я скорочую на 11, то в мене тут буде що? На 11 я скорочую, буде результат 30. Так, тут буде 30, а тут я скорочую на 11, буде 5. Ось. А якщо я 30 ділю на 5, то буде 6. І от, в принципі, досить легко отримати такий результат. Ну, я думаю, що всю цю кухню ви досить непогано знаєте, вмієте ділити, вмієте множити і практикуйтесь на тестах, все у вас буде добре.